Усім привіт! Тема: будівельні розцінки у дві тисячі двадцять четвертому році для юридичних осіб. Яка різниця між розцінками для замовника, підрядника та розцінками для оплати праці робочих? Як правильно сформулювати вартість будівельних робіт, як правильно домовлятись? В інтернет, в інтернеті є багато пропозицій, і яка з них має бути правильною, вірною та оптимальною. Загалом у будівництві є три види будівельних розцінок. Перше – розцінка для замовника. Це той, хто замовляє послугу чи роботу. Друга – розцінка для будівельної організації, підрядника.